Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Пропоную приготувати дуже смачне печиво з сирною начинкою і з сухофруктами. Ніжне пісочне ванільне тісто і найсмачніша сирна начинка з родзинками, курагою і тонким ароматом лимонної цедри. Воно ідеальне до святкового столу. Це моє улюблене печиво. Готується воно легко і просто, а результат вас приємно здивує. Спочатку приготуємо начинку. Я попередньо залила окропом мої сухофрукти. Я використовую родзинки і курагу. І залишила на півгодини, а потім злила воду. Кисломолочний сир я перетерла блендером до однорідної маси. Додаємо до нього 2 столові ложки цукру, лимонну цедру і сухофрукти. За бажанням можна додати також апельсинову цедру. Все ретельно перемішаємо і начинка готова. Приготуємо тісто. До яйця додаємо цукор і ванільну пасту або ванільний цукор. І виделкою перемішаємо. Додаємо молоко, олію та дрібку солі. Перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Замішуємо тісто. Ось таке воно вийшло м'якеньке. Його ми не будемо убирати у холодильник, тому що це тісто на олії. На пергамент додаємо трохи борошна і розкачаємо тісто у пласт. В мене він вийшов розміром 29 на 27 см. Змащуємо рівномірно тісто начинкою, не доходячи до країв.
А тепер за допомогою пергаменту загортаємо тісто в рулет. Готовий рулет повинен бути швом донизу. Обережно переносимо рулет разом з пергаментом на деко і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 35 хвилин. А ось так зарум'янився мій рулет. Ще гарячим нарізаємо його на невеликі шматочки. Залишимо охолонути, а потім посипаємо цукровою пудрою. Друзі, це печиво дуже смачне. Я сподіваюся, що воно стане і вашим улюбленим. І якщо вам воно сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!